Ладно, друзі, вам показую ще раз підземелля. Бачите, тут такий проходик прикольний, бачите? Бачите, я вам за оцих схованка, така ліствна схованка, де можна дивитися. Іде геть носатий. Я не знаю, куди носаті приходять. Оце міні-ферма. Бачите, тут такий красивий мостик. Я зробив це дерево. Можна сказати, це дерево упало. Блін, що залагало? А тут, а, тут стройка, можна сказати, там іде на проході. Почекайте. Ферма. Так, да, ферма є. Як бачите, там жителі виходять, ходять тут. Бачите, це підземелля, яке прям на, на якесь, якесь реально прикольне, скажіть. Там переход, давайте вам покажу його теж. Жителі розійдіть! Чого їх тут так вас тут так багато? Давно інтерес, я можу їх заспавнити. Якщо будете погано слухатись, я вас покладу фе... ферму, де вас будуть бити топорами розбойники. Ну тут теж стройка, як бачите, йдете. Тут багато строєк. Як? Давайте сюди. Тут легко запутатись. Бняу, розійдись! Розійдіться. Бачите, тут якийсь проходик. Це лістина, бачите, як круто так. Розійдися. О, це початок. Бачите? Бачите? Оце нагору веде, я вам зараз тут покажу. Бачите? Отут я вам показував уже, що є. Ось це будинок міні, як бачите. Теж будиночок, це інший, тут вони скріплені, можна сказати, між собою. Привіт, носаті. Це носаті, які мене злять. Послухайте, бачите, вони, вони притворяються цими розбойниками. Проходять, щоб їх випустили, їх всі, і вони всіх повбивали. Розійдіться. Бачите, тут аварійний вихід біля ферми, ну щоб жителі.
Ну, у цій фермі, бачите, отут там легко заблудитись. Тут я вам показував, що бачите, як легко даже запутаюсь уже я сам. Ну, там вам я вам не показував. Бачите? Оце вихід на ферму. Час, день. Погода ясна. Не скажу. Ну, це я назад і зробив саму погану річ. Він дав мені сто ізумрудів налоги. Що мені? Угу, угу. І що? Тобі, маленький ти, гівнюк. Оце, як бачите, такий красивий. Бачите, це такий, та, це другий аварійний виход. Другий аварійний виход і плюс паркур. Так, мої жителі, мені просто так надо, але давайте давай три кілька ізумрудиків. Дякую. А так? Ну, просто, просто я поганий паркур, просто такий легкий якийсь зробив, якщо це для вас. М? Блін. Думаю, всі ви будете ржать. А я даже жило таке. Оп. Блін. Ну, типу, отак от є. Хоп. Хоп. Треба рухатись по паркуру. Або можна побачити. Хоп. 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 Я не впав. Хі. Хі. Shift. Shift. Бачите, я сюди проходжу, але це пастка. Тепер я мушу не отак от зробити. Отак. У мене є жителі, там гіпер-супер жителі, які готові змін... можуть змінити життя ж інших жителів, які тут бігають. Я їх тримаю за паркуром. А це зомбі. Покушайте. Бля. Ти надо должен бути це знати. Ти узнав правду, значить, ти здохнеш. Ладно, це воно ти. Чик. Чик.
Молодці. Зомбі ви- виконав свою роботу. Добре, надо вам ще більше апетиту, я думаю. Біжіть. Щоб ви не здихали, зомбіки мої. Я зараз вам зроблю водичку. М. Водичка буде тут. Все, тепер ви не здохнете всі. Я бачу, що вам треба більше зомбаків. Бачите, я їх кормлю людям. Дітки! Ну, буду ждать. Чого ви тут бігаєте, як, як свої рідні? Здохає вже. Свидетели должны бути вбиті. О, два зом... три зомбіка, це хорошо. Жителя, ловіть жителя. Ще жителя. Тепер подивіться, як прикольно вони б'ються. Три проти трьох. Уже чи... Да. О, чотири.
Зом... Якщо хтось, вони так от будуть просто бігати, кусати кожного, але ми теж будемо превращатися в зомбі і все. На, ловіть, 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 ловіть. Угу. Хтось із вас получив відро. Отак, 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 от, отак от. Отак от, отак от, отак от. Ваша буде задача. Ну, ваша задача буде, зомбіки мої. Отак от. Отак от. Отак от. Отак от. Отак от. Якось отак. Треба розлити воду. Стекло отак от, отак от, отак от, отак от. Так от, отак от, отак от, отак от, отак от. Так от, отак от, отак от. Так от, отак от, отак от, отак от, отак от. Так от, так от. Так от. Так от, так от, так от, так. Так, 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 так. Так, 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 так. Тепер чик, чик, чик.
Проходьте. Чи то ось зомбаки, пай- поїхали, поїхали зомбаки ось. Ось зомбаки отут, бачите, якось. Угу, угу, угу. Так от, так от. Ладно, всім до зустрічі, всім па-па.